Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо один одному. Недавно мені треба було поїхати в Кінг-Крос. Замовив таксі. Приїхало таксі, я сів в машину, і водій почав там оце от щось пальчиком, знаєте, піднімати собі настрій. Це я це так бачу, тому що, ну, погодьтесь, з Володимира Великого в Кінг-Крос за 450 гривень, ну, є чому радіти. Є чому радіти. Просто мені здається, якби мені не так терміново треба було в Кінг-Крос, я би за ті гроші міг би собі тих коней з центру замовити. Знаєте? Мені би ще лишилось гроші, щоб назад вернутися на тому кольоровому паровозику. 450 гривень. Ну реально багато. Коротше, сів в таксі, таксист там оце от почав, почав і такий: ні-ні, я в Кінг-Крос не поїду. Я кажу, чого? Каже, ну просто не поїду. Я кажу, ну чого, мені треба в Кінг-Крос? Каже, тому що там блокпост. Я кажу, так цей, ну таксистам повістки не дають. Він такий, серйозно? Кажу, ні, мені просто треба в Кінг-Крос. Каже, ну не справді не поїду, бо там блокпост, викликайте собі інше таксі. Кажу, ну блін, мені реально, ну чого ви не поїдете? Якщо ви повістки, ну дивіться, ми разом їдемо, якщо що, ну будемо разом дружити потім. Каже, та ні, та я ну, не через повістки переживаю, просто там на блокпості стоїть мій кум, а я йому винен 2000 гривень. Чесно, я почував себе ніби в анекдоті з Телеекспресу. Я чекав, що зараз в якийсь момент появиться англієць, німець і Іванушка Дурачок, знаєте? Мені реально було шкода його кума. Прикиньте, людина день і ніч стоїть на блокпості. До речі, можемо поаплодувати всім людям, які стоять, мерзнуть. Вертаємось до кума. День і ніч стоїть на блокпості, а тут ще один лушпень не може йому 2000 гривень віддати. Я собі так думав, а прикиньте, якщо він спеціально пішов в ТРО, щоб хоч якось зловити ту мразоту просто. Не знаю, не знаю. І кожен день от їздить по блокпостах, шукає його. А в цього таксиста в Телеграмі є канал «Де стоїть кум», Львів та Львівська область. І якесь родинне ДРГ зливає його локацію постійно. Коротше, закінчилось все тим, що я кажу, ну, що давайте, коротше, через Кульпарківську поїдемо, бо я бачу, у вас там, ну, час очікування рахує, зараз я ж вам 2000 гривень буду винен. Поаплодуйте, будь ласка, кому здається, що у вас у ванній кімнаті шампуні займаються сексом.
Походу, в мене займаються. Я не бачив, просто я інакше не знаю, як пояснити той факт, чому їх кожного дня все більше і більше. Я вже заходжу в ванну не помитись, а як в магазин, знаєте. Такий собі голий покупець. До речі, якщо хтось пише якусь книжку по маркетингу, можете взяти собі назву. Мені здається, я тому так дорого плачу за комуналку, тому що перших 20 хвилин я чисто дивлюсь, що нового привезли. Дивлюсь. Іноді навіть виникає бажання позвонити до дівчини, запитати, може їй щось купити. А других 20 хвилин я шукаю, який серед тих всіх шампунів мій. Тому що, по суті, там моїх десь два шампуня. Один вже пустий, вже як 3 роки. Я його так, чисто на згадку тримаю. Про гуртожиток. А другий повністю повний, ще навіть я його навіть ще не відкривав. Тому що, нащо мені два пустих шампуня? То ванна, а не музей. Нащо мені стільки пам'яток. Вот. І просто в дівчини, дуже багато шампунів. Реально дуже. І я ще плюс не користуюсь своїми шампунями, тому що дівчині треба допомагати. Просто, її розмножується шаленими темпами. А вона не встигає. Не знаю, мої чомусь не розмножуються. Певно, через те, що той один вже при смерті. Вже йому не цей. Не виходить. Коротше, була недавно така ситуація. Помив голову її шампунем, потім дивлюся, а то насправді не шампунь, а кондиціонер. Дотепер кашлюю. Просто, дівчата, як можна мити голову кондиціонером? Ще й взимку. А потім замість того, щоб займатися сексом, у вас голова болить. Подивіться, хлопці не миються тим, що кондиціонером. Подивіться, який результат. День і ніч би товкли б. Не знаю. Була ще одна ситуація. Хлопці, вам розказую, тому що вам того ніхто не розкаже. Можете попастись. Взяв я якийсь шампунь дівчини. Миюсь, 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 миюсь. Я спеціально так довго, щоб ви розуміли біль ситуації. Миюсь, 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 миюсь. Не піниться. На відміну від моєї дівчини, якщо вона знає, що я користуюсь її шампунями.
Не піниться. Я далі миюсь, миюсь, так, думаю, що треба почитати. Дивлюсь, а то не шампунь, а маска для волосся. Я був в шоці, ну я був в шоці, наскільки я втратив лік з сучасністю. Тобто, виходить, що у нас вже такий штам коронавірусу, що вже треба носити маски для волосся. Походу передається через лупу. Повітряно-лупеневим шляхом, знаєте. Обережно зараз буде перехід на іншу тему. Дуже різкий. Хто знає, яке буде свято дуже скоро, велике свято? Поаплодуйте, будь ласка, знаєте? Яке? Валентина, насправді. День Святого Валентина. Дівчата, любите День Валентина? Поаплодуйте, будь ласка. Та? Хлопці, питати, чи і так понятно? Просто, ну, я нічого не маю проти, але от, чоловіки, погодьтесь, що на День Святого Валентина дуже важко вгадати з квітами для дівчини, щоб вони були дешеві. Просто, ну, я які не куплю, всі дорогі. Я минулого року купив квіти за 1500 гривень. Букет, прикиньте. Я собі так думав, краще було би, напевно, 1500 гривень по гривні зробити квіточкою, знаєте, загорнути то в целофан і подарувати просто. Ну, хоч би разом тоді в супермаркеті скидались. Просто реально дуже дорого. Якщо, ну, я не жлоб насправді, я не жлоб. Просто я такий якийсь простий, знаєте, просто практик. Такий от, як оцей чоловік, наприклад. Ну, такі самі якісь штани ношу, капці. Ну, куртку таку я би не вдівав, якщо чесно. Але в загальному, та, простий. Просто я з Долини, насправді, не зі Львова, а з невеликого міста Долина. І от в Долині пари святкують День Святого Валентина тільки в одному випадку. Якщо хтось з них Валентин. Бажано, щоб це був хлопець. Бо якщо дівчина Валентин, ну, не критично, але, як кажуть в Долині, трохи херово. Трохи херово. Не знаю, в Долині просто все просто, ну, якось все буквальніше сприймається. Я от коли переїхав у Львів, помітив, що в Долині все набагато простіше. В Долині немає оцих от всяких там тих крутих таких слів, знаєте, фразочок, типу «Добрий день», До побачення. Вдалого вам тижня, знаєте. В долині, якщо ти протягом тижня сказала добрий день або до побачення, то це вже вдалий тиждень. Все. Або оце от. Продуктивного вам дня. Вам теж продуктивного дня. В долині продуктивний день, якщо ти пішов на базар за продуктами. І купив їх. Все. А, до речі, все. Кінець стендапу. <laughs> Все, дякую, що смієтесь. Дякую, дякую.
Доброго вечора.